Перший крок на шляху до вступу за кордон є безкоштовна консультація з сертифікованим менеджером Only English Education. Що чекає на вас на безкоштовній консультації? Під час інтерв'ю менеджер поставить вам питання, щоб краще зрозуміти мету і шанси на зарахування до закордонного В Н З. Далі ви отримаєте персональну оцінку можливостей і шансів на зарахування на обрану спеціальність у конкретну країну. Ви також отримаєте корисні поради для підвищення шансів на вступ за кордон та відповіді на усі запитання. Як це працює? Консультант з освіти за кордоном зв'яжеться з вами для узгодження дати і часу для онлайн-консультації. Під час співбесіди консультант дізнається усю необхідну інформацію для аналізу можливостей на вступ до закордонного В Н З. Ми також запропонуємо безкоштовну консультацію з експертом Only English на визначення рівня мови, для того, щоб зрозуміти, чи достатньо вашого рівня мови для навчання. Після співбесіди ви отримаєте гайд з персональними рекомендаціями та чек-лист зі вступу за кордон. Там ви зможете ознайомитися з усією необхідною інформацією щодо країн, з якими ми співпрацюємо, а також з витратами, які на вас чекають відповідно до країни навчання. Безкоштовна консультація є корисною для тих, хто цікавиться навчанням за кордоном і бажає оцінити свої шанси на вступ, а також для тих, хто цікавиться новітніми програмами за кордоном і бажає дізнатися про них детальніше.